Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолочка. Сьогодні у нас після нового, новорічний випуск. Ви, звісно, вже бачили і скажете, чому після новорічний, якщо вже випуск був. Але для вас з запізненням воно трошечки виходить. А для мене це тільки сьогоднішня барахолка. Сьогоднішня барахолка, і вона перша в цьому році. Подивимось, що ми будемо бачити, що ми будемо шукати. Трохи морозець, але погода приємна, приємна погода. Трохи в мене соплі, трохи горло болить, але нічого, будемо шукати. То ви зі мною, тоді погнали. Дивіться, як багато Hot Wheelsів. Hot Wheels Mustang. Отакий Hot Wheels. І тут он ціла куча в коробках. Так що хто збирає, бачите, приходьте на барахолці, тут Hot Wheelsів куча. Куча, є, є ще ось Бурага, інші модельки. Ось якась поліція з Лего зроблена. Але, жаль, не оригінал. Є якась отака. Не знаю, це щось... А, теж Hot Wheels. Hot Wheels, ціла ку, дивіться, штук, штук п'ятдесят, а може і більше. Оце да, оце уловчик. Тільки я такі машинки не збираю, це може комусь треба, то тоді, тоді приїжджайте, купуйте.
Джи Пи эр эс, да? И сколько денег? Две.
А сколько було?
Почем посерединку? Сколько?
Жаль, що там не Garmin, якийсь інший, бачили, якийсь інший <clears throat> джі пі ес-навігатор. А Garmin було б прикольно, прикольно б мати б Garmin. Але не, нема, не, не він, не він був. Ну, нічого страшного, може наступного разу. Патріотичний джойстик. Оце да, класний. DualShock. DualShock п'ять, чи DualSense Edge, чи що воно, як воно там називається. Підкажіть в коментарях. Так, щось слабенька барахолочка після Нового року. Чи люди ще, може, відпочивають? А може просто такий день, знаєте, що нічого цікавенького. Ходимо все одно дивимось, ходимо, дивимось, може ж все ж таки щось попадеться. Хоча вже навряд чи, бо давно-давно хожу, багато разів уже пройшов туди-сюди, туди-сюди, находив, а покупочок майже немає. Ну, аби, знаєте, як не було, <laughs> що як рік почнеш, чи як рік, новий рік проведеш, так воно цілий рік і буде. Я не хочу, щоб цілий рік був без ігрового, так що треба сьогодні щось знайти. Хоч щось все ж таки вицепити, так що ходимо, шукаємо. Так що давай далі, далі погнали, бо буде біда.
Понял? И они типа вот сколько баксов и
А скільки радіо коштує?
Полторы тысячи. В двадцать первом было продано за две пятьсот в двадцать первом году.
А сколько флизочку?
Нордфрейс за триста отдал. Ну, плеер рабочий. Стекло, ну, э, сам этот не битый.
А, екран не битий, тільки просто, просто стекло.
Он нет, он полностью, он, да, стекло битое, но он полностью рабочий в состоянии.
Угу.
Кстати, батарею держит.
Угу.
У них уже батарею некоторые вообще не держат, там часа два.
Ну да, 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 да.
А этот я зарядил, он неделю у меня лежал, держит.
Так, ну що, є покупочка, покупочка є, вже не впусту. Ось отакенька покупочка.
Це у нас Sony I C F S V сімдесят шість нуль нуль G. G, отак треба казати, G. Не G там, не якийсь там. Просто G. <laughs> Так, отак от він виглядає, дивіться, тут налаштування. Тут у нас хвилі, Made in Japan написано, Japan, Japan. Як там правильно? Наскільки у нас тут? Ого. На чотири. На чотири. На чотири батарейки. Серійний номер. Кришка на місці, в класному стані, але є нюанс. Є нюанс, дивіться, антена під заміну. Немає серцевини в антени. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, сторгувався я в такому стані за тисячу двісті п'ятдесят. А ну скажіть, за таку модельку це нормально, чи, чи я щось психанув? Психанув чи нормально? Хто там розбирається? Продавати я його, мабуть, не буду собі, коли там світла немає, або ще щось. Буду слухати радіо. Клас. Мені вже подобається.
Не, ну семьсот двадцать. А, сука, даже не Full H D.
Все, що є.
О.
Все.
пятьсот.
А малювалка скільки?
триста гривен.
триста. триста малювалка. Ой, вона тут тріснута. Щось, щось їй погано. Ні, в такому стані не підійде. А скільки гітара коштує? Тисяча, да? Хтось у мене питав там за гітари. Казав подивитись. Ну ось якась покрафт якийсь, тисяча гривень коштує. Якби я знав, що вона е, тобі потрібна, я б, я б взяв би. А так, ну просто викидувати тисячу гривень, а потім що з нею робити з таким габаритним товаром. Мені то вона не сильно треба. Ну, але ціни отакі приблизно, бачиш, якийсь покрафт можна купити за тисячу гривень.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж я такого купив? А у мене такі е, проти, <laughs> противоречиві думки з цього приводу. Е, з одного боку, нема що показати, ігрового взагалі майже немає. А з іншого боку, якщо я не викладу це, то мені знову напишуть, як, як і минулого разу, ти розлінився, випусків немає, все, канал здувся. Тому, тому зараз я покажу, як воно є. Якщо ігрового немає, але покажу, що все одно ж якісь покупочки були, все одно ж я щось знайшов. Тому, тому викладу, не знаю. Ну, в будь-якому випадку, як не, як не поступи, в будь-якому випадку будуть коментарі недовольні. Якщо я викладу, скажуть, блін, нічого, навіщо таке відео випускати там, де нічого немає. А якщо навпаки, навпаки не викладу, скажуть, що що ти лінуєшся, що ти не викладаєш. Так що в будь-якому випадку, що так, що так, я, виходить, не правий. Ну нічого, нічого, всім не угодиш, як є, як є. Давайте ж перейдемо безпосередньо до покупочок. Так, що тут у нас? Книжечка. Ось отака книжечка попалася Анни Солтер «Хижаки. Педофіли, гвалтівники та інші сексуальні злочинці. Хто вони такі, які вони бувають і як ми можемо захистити своїх дітей». Ось отака книжечка, двісті гривень вона мені коштувала. В магазині вона триста дев'яносто п'ять коштувала. Вдвічі, вдвічі дешевше вийшла, так як у мене донька, я думаю, сподіваюся, що нам вона допоможе з дружиною якось захистити, прихистити свою, свою дитину. Ось отака книжечка, не знаю, як вам нормально, ненормально. Далі. Далі, що теж не ігрового, це ось отакі капці. Дивіться, це ось отакі капці. Це у нас капці фірми Лова. Ось на гортеці. Стан у них взагалі, блін, дуже класний. Дуже класний стан. Ось дивіться, п'ятка взагалі не стерта, нічого не стерта, нічого не порване. В класному стані. сімсот гривень вони мені коштували. Буду продавати. Розмір сорок перший. Якщо комусь треба, можете звертатись, я думаю, домовимось. Думаю, домовимось.
Made in Slovakia написано. В Словаччині зроблені. Ну, такі, отакенька покупочка, бачите? Е, трохи є. Що із ігрового було? Мене Аміго, привіт тобі, попросив купити на П К якісь джойстики, я йому оце, оце такий придбав. І що я вам можу сказати? За п'ятдесят гривень я його купив в коробці, але е, виявився він не працюючий. Е, я його підключаю, вони вогники, е, вогники мигають, все мигає, а на кнопки не реагує. Оце отака, отака діла. Ну, я не знаю, тут написано, що він бездротовий, а, а я його підключав по проводу. Може, через те, що він по проводу не хотів працювати, а як бездротовий може. Ну, я не знаю, як його підключати без, без проводів. Не буду за ньому, на ньому загострювати, е- загострюватись, бо що, не працює, де і не працює. І сама чудова покупочка, яка була в цей день, це ось отакий е- радіо, радіоприймач Sony I C F S V сімдесят шість нуль нуль G. Дивіться, як він виглядає. Прям дуже класний. А не знаю, по моїй інтонації <laughs> ви зрозумієте чи не зрозумієте, чому я недовольний. Ви от уявляєте, чому я незадоволений цією покупкою. Вона ж отакенна крутезна. Дивіться, дивіться, тут все класно. Зроблений в Японії, в чудовому стані. Класна покупка, коштувала тисячу двісті п'ятдесят гривень. Хотіли тисячу п'ятсот, сторгувався іще двісті п'ятдесят гривень, але а, <laughs> розкажу, чого ж я незадоволений. Дивіться, я його коли купував, бачите, екранчик мигає. Бачите? Мигає, мигає. Дивіться, класно, да? Все чудово, все чудово, все класно працює. Прийшов я додому, навіть не, ну, думаю, блін, ну все ж з ним добре. Ну, на екрані є, просто пише, що батарейок немає, да? Ось, бачите? А, а батарейки є. А я такий, обана, а що таке? А що таке? Нажимаю кнопку ввімкнення. А він ніяк не реагує. Я замінив батарейки на інші, а він також не реагує. Я підключив сюди блок живлення, а він все одно не реагує. Показує отак от, блимає, блимає, мигає, мигає, а нічого не відбувається. І оце тут я засмутився. Викинув тисячу двісті п'ятдесят гривень, знов за неробоче радіо. Ну, не знаю. Буду щось робити, щось комусь відправляти. Сподіваюся, мені його все ж таки відремонтують. Бо е, це радіо я купував сугубо для себе. На продажу я його не хотів кудись дівати, бо таке радіо, блін, повинно вдома бути, слухати радіо, коли немає світла, коли ще щось, якісь нюанси. А, як додатковий інформаційний девайс, а, дуже хороше радіо. Такого плану у мене вже є. Але іншої гіршої фірми, думав собі отаке класненьке е, отримати. Думаю, ще й на барахолці, не дешево, але, але отакі нюанси, бачите. Бачите, ось такий випуск, ось такий випуск вийшов після новорічна барахолка, а подарунків під ялинку не було. Ну, отакі ще були підстави. Підстави були, а не подарунки. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Засмучуватись тут точно не варто. Може, вдруг його е, мені полагодять, я тоді буду кайфувати. А так я не знаю. Якісь проблеми, чомусь не хоче е, отримувати живлення. Він не від батарейок, не від блока живлення. Отакі нюансики, отакі нюансики, отака барахолочка. Так що я не знаю, пишіть, вам сподобався випуск, не сподобався. Може, напишіть, знаєте, що там. А, може, якщо такого нічого ігрового немає, то типу, взагалі не знімати. Хоча, хоча, ну, це ж все одно, все одно побачити якісь покупочки. Так що, так що не сильно на мене а, там ображайтеся, що якщо випуск такий прісненький, трошечки вип, вийшов, ну як є, як є. Ну, а вдруг комусь а, сподобаються оці, наприклад, хтось шукав собі сорок першого розміру, наприклад, і, і він захоче придбати у мене. Ну, це ж все одно класна, класна штука. А, також Raspberry Pi, у мене залишились платки Raspberry Pi. А, якщо комусь потрібно, а, трошечки ціна на них виросла. А, там в комплекті йде платка Raspberry Pi, а, камера і карта пам'яті на тридцять два гігабайта. Це все коштує а, шістсот гривень. Якщо потрібна кількість від п'яти штук, то по п'ятсот буде. Так що звертайтеся, якщо комусь потрібно. Все, і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.